Добрый день всем! Привет тем, кто меня знает. Со мной и с нашей Любочкой семьей все в порядке, детки здоровы, все хорошо. Чего желаю всем своим друзьям, близким, знакомым и просто всем окружающим людям. Для тех, с кем мы не знакомы, представлюсь. Меня зовут Олег Николаевич Чуняев, я с Украины, коренной харьковчанин, мне 44 года. И мне хотелось бы записать серию роликов в связи с тем, что в силу семейных обстоятельств, трое маленьких деток, проблемы со здоровьем у жены, мы не рискнули оставаться в Харькове после того, как начались масштабные военные действия. И у меня все эти полтора года кошки скребут на душе, потому что для своей страны я так ничего и не сделал. Хотя, конечно, должен был, как и любой украинец, в той ситуации, в которой оказались мы все. Прошу сразу меня извинить, я немножко волнуюсь и все еще волнуюсь, когда пишу ролик начисто. <clears throat> Никогда не записывал роликов, не выкладывал их в интернет, не проявлял какой-то особой активности в социальных сетях, предпочитая общаться с небольшим количеством близких людей вживую. И, может быть, это не очень хорошо, потому что, видимо, подрастерял навыки общения с аудиторией, которые у меня присутствовали. Но раз ситуация обязывает, постараемся наверстать. В этих роликах мне бы хотелось изложить мысли одного из обычных украинцев, не хватавших звезд с неба и не мучившихся, как многие наши люди, пытающиеся выбраться из тяжелой нищеты, с которой часто сталкиваются многие наши пенсионеры, люди, потерявшие близких, инвалиды и просто жители сельской местности, которым в силу жизненных обстоятельств не повезло найти хорошую работу или стать успешным фермером. У нас, к сожалению, много людей, которые жили и живут за чертой бедности. Но, слава богу, немало и тех, кто может вполне считать себя высшим классом. А я вот из срединки. <clears throat> Были и некие дни благоденствия, некие heydays, когда можно было отнести себя к среднему классу, но крепкому. Мне в юности улыбнулась удача, я не раз побывал в США, свободно владею английским. English is one of my native languages now. <clears throat> Були і важкенькі часи, коли і сім'я, і я особисто відчув себе десь на грані між середнім і нижчим класом. Я зіштовхнувся із проблемами із власним здоров'ям. В мене прокинулось захворювання таке мерзенне, до якого я мав генетичну схильність. Повмирали близькі, які були вже старенькі. Врешті на рак захворіла мама і згодом від нього померла.
Так, я перейшов на українську мову. В оригінальному невідредагованому ролику це сталося підсвідомо. Але я дійсно планував це зробити трохи згодом із багатьох причин. До речі, в мене три рідних мови. Перша російська. Да, мама и папа, когда я рос, говорили со мной на русском языке. Это первый язык, который в своей жизни я выучил. И большую часть времени я мыслю и общаюсь на русском языке, как, кстати, и многие другие харьковчане. Українська друга рідна мова. Десь із 7 років я почав багато спілкуватися із своїм дідусем, батьком моєї мами, який в дитинстві не знав російської. Він виріс в абсолютно чистій українській сім'ї. Там і чумаки в роду були, і теслі, і столяри. Така дуже вправна, майстерна була сім'я. Вони жили і в Одринці, і в Мерефі, а потім вже переїхали до Харкова. Третьою рідною мовою стала англійська. Як я вже казав, довелося побувати в Сполучених Штатах Америки в студентські часи, де пощастило попрацювати в лабораторії над розвитком технологій хіміко-термічного захисту залізовуглецевих сплавів від корозії та механічного зносу. Була досить тривала серія відряджень, взагалі я близько цілого року прожив в США. І можу впевнено сказати, що той вплив на мою свідомість, який зробила ця країна, і те піднесення в моєму власному житті і в житті усієї нашої сім'ї однозначно заслуговують на те, щоб вважати англійську мову третьою рідною. Хоча вивчив я її вже в дуже дорослому віці. Перейдемо на хвилинку від мови до промови. Коли я записав першу серію роликів і уважно їх передивився і прослухав, то був трохи розчарований кількома речами. Через те, що я довго не користувався українською мовою у власному повсякденному житті, дещо постраждала її якість, і вона стала скоріш нагадувати українсько-російський суржик. З тієї ж причини я інколи втрачав багато часу на те, щоб згадати потрібне слово українською мовою, через що темп розмови постраждав суттєво. Намагаючись ясно і лаконічно сформулювати деякі думки або висновки, я інколи марно втрачав додатковий час і періодично перевантажував розмову не дуже вдалими, занадто розлогими формулюваннями і прикладами, через що щільність і цілісність розмови постраждали іще вагоміше. Тому кожний розділ переробляється в друкований формат, редагується, і далі я зачитую його знову із шпаргалки, намагаючись тримати дикторський темп. Сподіваюсь, це дозволить нам зекономити час та дещо яскравіше підкреслити деякі важливі факти. Усім, хто полюбляє тісніший контакт із співрозмовником, ролики в їх первинному виді також будуть доступні.
Пришвидшуємо наше знайомство. В мене досить непогана технічна освіта, є науковий ступінь, є міжнародні патенти, є власні науково-технічні розробки, невелику частину яких вдалося втілити у життя. Частину ні, бо деякі з них досить зухвалі і потребують зусиль значного колективу. А я до свого сорому із дитинства не мав і не розвинув у собі добрі організаційні здібності. Тому не маю особливих ілюзій стосовно їх реалізації в осяжному майбутньому, хоча охоче поділюсь ними із людьми, яких вони зацікавлять. Частину із роликів, яку, сподіваюсь, більшість з вас побачить, було записано на летовищі. Це Лінате біля Мілану. І це сталося не випадково. По-перше, є одна дуже проста причина. Я обожнюю літаки. В мене родичі вміли і літати як пілоти, і конструювати літаки як інженери. Мій батько Чуняєв Миколай Михайлович служив тоді ще в радянській армії і був борт-інженером Іл-76. Багато літав, обожнював літати. Ми якийсь час, коли я був ще зовсім маленьким хлопчиком, жили в Арцизі Одеській області. Там було військове містечко та летовище, де саме базувалась військово-транспортна ескадрилья. Може, не тільки вона, але я не дуже обізнаний у цій сфері. Його батько Чуняєв Михайло Іванович, він 1922 року народження, військовий льотчик, ас Другої світової війни. В силу обставин він не став такою відомою людиною, як Кожедуб, Покришкін або інші відомі аси, на рахунку яких були сотні або десятки збитих німецьких і інших ворожих літаків. Але він був вправним пілотом. Для того, щоб здобути звання аса, потрібно було здобути 5 підтверджених повітряних перемог. Він їх мав, хоча ніколи в сімейному колі про це не розповідав. Він був на диво скромною людиною. І після того, як закінчилася Друга світова війна, а він успішно її пройшов, він літав на наступних радянських винищувачах Міг-15, 17, 19, здається, ще й Міг-21 застав. І був льотчиком-інструктором. Здається, останнє місце його служби як льотчика-інструктора було десь в Середньоазійському окрузі ВПС СРСР. Решта відомостей і подробиці його життя як пілота я не дуже добре знаю, бо, на жаль, сім'я, яку створили моя мама і мій тато, досить швидко розпалась. Моя мати повернулась до власних батьків в Харків, тому я знаю, що і мій батько, і мій дід добре літали, але я майже не знаю ніяких подробиць, як це було. <clears throat> Бо сім'я розпалась, коли мені було лише 4,5 роки. А оскільки обидва чоловіки були все ж таки військовими льотчиками, розповідали вони навіть в сімейному колі не дуже багато.
Батько моєї мами, Заєць Ом Йосипович, рафінований українець, навіть бажав уже в похилому віці зробити із своїми родичами невеличкий музей зайців України. Вони добре знали свій родовід, і майстри були чудові, і чумаками деякі з предків були, возили з Криму сіль. 40 пар волів було в одного. Потім, правда, його син усе це надбання пропив, і на деякий час за ними закріпилась фамілія П'яниші. Ну, як завжди це буває, у кожного є якісь яскраві чудові сторінки, а є якісь сумні. Так от, мій дідусь, Заєць Ом Йосипович, батько моєї мами, Чуняєвої Лідії Омівни, в дівочості теж Заєць, а потім вона взяла фамілію мого батька. Він більшу частину свого трудового життя пропрацював авіаінженером на Харківському заводі ФЕД і розробляв гідравлічні регулятори та авіоніку для літаків, які тоді вироблялись в Радянському Союзі. Я, на жаль, до власного сорому не маю жодного прямого відношення до авіації. Жодного разу за штурвалом не літав, <laughs> жодного літака або вузла літака в своєму житті не сконструював. Але мені подобається дивитись на літальні апарати майже на всі, і коли поруч є літаки, це дуже швидко стає чимось на кшталт місця сили для такого хлопця, як я. По ходу розгортання матеріалу ви також зустрічатимете місця, де в якості наочних прикладів або в якості опису глибинних природних механізмів об'єкту розмови застосовані професійні знання хімії та фізики. Тому заздалегідь запрошую усіх занадто не перейматися з цього питання. Ви можете бути певні, що ці дані виходять із досить надійного джерела. Ну і, звичайно, ви власноруч можете будь-що перевірити у спеціальній літературі чи порадитися з фахівцями. По-перше, іще змалечку вдома я постійно мимоволі чув розмови, що стосувались хімічних промислових процесів. Моя бабуся, Заєць Інна Ісаківна, мати моєї мами, свого часу закінчила хімічний факультет ХНУ імені Каразіна та багато років пропрацювала в ХНПО «Ніохім», а потім решту свого професійного життя в НТУ ХПІ. В ХНПО «Ніохім» вона працювала хіміком-корозіоністом і була куратором багатьох содових заводів СРСР із протикорозійного захисту обладнання. Після переходу в НТУ ХПІ вона стала провідним науковим співробітником дослідницької лабораторії, яка спеціалізовано займалась технологією дифузійного карбідного поверхневого легування, скорочено ДКПЛ.
залізовуглецевих сплавів і інших спеціальних матеріалів. І з часом цією науковою розробкою зацікавився промоутер із США. І коли я досяг повнолітнього віку, вона почала брати мене із собою в ділові відрядження. Спочатку в якості технічного перекладача і звичайного лабораторного асистента. А потім, коли мій професійний рівень як хіміка-технолога досяг необхідного рівня, ми багато разів подорожували разом і як найближчі родичі, і як колеги-науковці. Також хочу одразу висловити особливу подяку і передати щирі вітання іще сімом справжнім людям. Це Людмила Євгенівна Богданова, моя перша вчителька з хімії, яка буквально вразила мене легкістю, послідовністю і ясністю своєї манери викладання. Шановна Людмила Євгенівна, якщо ви мене чуєте, левовою частиною своєї любові до хімії я завдячую саме вам. Це Сергій Федорович Грічанок, мій шкільний вчитель із образотворчого мистецтва і мій хрещений батько. Сергій Федорович, якщо ви мене чуєте, саме ви і мій дідусь Ом були для мене наочними прикладами справжніх чоловіків, коли я зростав. І якщо в мене є якісь якості, притаманні для справжнього чоловіка, це здебільшого ваша заслуга. Це Леонід Леонідович Товажнянський, професор, який багато років поспіль був, не побоюсь цих слів, найуспішнішим ректором НТУ ХПІ сучасних часів. Шановний Леоніде Леонідовичу, якщо ви мене чуєте, земний уклін вам за можливість зростати як фахівець в лабораторії, де завдяки вам я почувався як вдома. Це Валерій Іванович Петренко, тренер із стаєрського бігу, а для вузького кола іще й справжній знавець восточної філософії, йоги і ведичного знання. Валерію Івановичу, ви постійно зі мною, а книги Олега Торсунова стали для мене не тільки настольними, вони стали невід'ємною складовою будь-якого комп'ютера або гаджета, із яким я маю справу. Це Артур Олександрович Асріян, друг моєї юності, який, коли я потрапив у справжню халепу, возився зі мною як батьки з малою дитиною, і який зробив усе можливе і усе неможливе, щоб мене з цієї халепи витягти. Артур, якщо ти мене чуєш, знай, що мені шкода через ті непорозуміння, які між нами пробігли. Я пам'ятаю, кому маю завдячувати за те, що моє здоров'я почало до мене вертатись. І хай йому грець, я диявольськи за тобою скучив.
Це Антон Олександрович Биков, також мій друг із студентських часів. Антон, із тобою все значно простіше, ми і зараз, як завжди, на зв'язку. І якби не були, не знаю, якою стежкою пішло б моє життя далі. І це Сергій Миколайович Биканов. Сергію, для дифирамбів і достойної подяки знадобиться багато часу, тому просто із нетерпінням чекаю на нашу наступну велосипедну прогулянку разом. Ось таке довгеньке вийшло у нас знайомство. Наостанок у мене є особисте прохання для всіх, хто знайде викладені далі роздуми цікавими, корисними та або вартими уваги інших людей. Так сталося, що у власному житті я, на жаль, робив вчинки і потрапляв у ситуації, якими я не пишаюсь. Тому я прошу усіх, хто отримає ролики чи друкований варіант особисто від мене або від моїх найближчих друзів і однодумців, будь ласка, розповсюджуйте усе, окрім власне цього ролика або текста, тобто знайомства. Думаю, буде краще для всіх, якщо джерелом наведеного матеріалу буде просто звичайний невідомий пересічний українець, яким я насправді і є. Пам'ятаєте, як у фільмі Fireproof, тобто «Вогнетривкий», батько переписав усі поради своєму синові Калебу власною рукою, тому що мама через свою емоційність не була і не могла бути для сина авторитетом у критичний для нього момент. Так само, якщо ретельно передивитись усі сторінки моєї власної біографії, я навряд чи стану гідним авторитетом для публічного розповсюдження аналізу, який ви побачите далі, у критичний для України момент. Тому, якщо можна, станьте, будь ласка, колективним батьком, як у цьому фільмі. І розповсюджуйте цей матеріал від вашого власного імені і від лиця невідомого пересічного українця, якщо, звісно, ваші власні думки із думками цього невідомого пересічного українця збігаються. Дякую усім, побачимось в наступній частині.